Усім привіт! Мене звати Таня, і я радо вітаю вас на своєму каналі Шалений клубочок. Сьогодні відео я хочу розпочати з ось цих гарних упаковочок. Це Alize Softy, колір 310 і білий колір 450. Це буде знов комплект на замовлення на дитинку віком 9 місяців, який буде складатися з комбінезончика, шапочки і пінеточок. Буде в'язаний градієнтом від білого до бежевого. Ну, розпаковувати я їх не буду, щоб не шелестіти. Ось так вам ближче покажу ці кольори. Ось так. Такі дуже гарні. Він буде градієнтом від білого до бежевого і з косами. Комбінезончик. Так, щодо цього замовлення. Ще я зв'язала на вихідних ось такі гольфи з фестиваля, здається, так, Форза Фестиваль. Ось така гарна яскрава розфарбовка була. І настільки вона гарна, а шкарпетки дитячі на 3 рочки, тож я хотіла, щоб більше кольорів увійшло, тож вирішила зв'язати гольфики такі. Тут в мене резиночка 1 на 1, далі йде подвійна, в яку я вставила шнурівочку з такими китицями. Ось така краса получилась. І ще з залишків цієї ж пряжі я розпочала шкарпеточки. Ось так вони викладаються з фіолетового, голубенький, п'яточки вже жовті. Ось таким чином. Це шкарпетки для моєї онучечки. І гольфики теж для неї.
Поки що ось тут залишу. Ще я в'язала комплект, нещодавно у влогах показувала своїх софті жовтого кольору, такий лимонний колір. І заказчикам дуже сподобався він, вони його носять, але захотіли ще додати до нього такий шарфик. Тож в мене ще залишився невеличкий залишок, і я зв'язала, він складає 10 см на 75. Це вони надали свої розміри. Зараз я вам ось тут вкладу фото. Ось такий був комплект. До речі, іграшка, яка на фото, зв'язана моєю Анжелікою. У неї є свій канал Анжеліка Амігурумі «Плюшеві кардигани». Тож, кому буде цікаво, можете перейти на її канал і подивитися. Так. Далі була зв'язана шапочка такого бускового кольору, теж Alize Софтів, дві ниточки на дитину на 10 місяців. Мене попросила моя подруга зв'язати, їй сподобалися ці шапочки такі, шапочка-чепчик з цільнов'язаними вушками. Тож я зв'язала ще таку шапочку. Ну, з готовими роботами майже <laughs> з усіма все. Зараз заберу. І ще я хочу поговорити про дуже захопливе в'язання, дволицьове, подвійне дволицьове в'язання. Це щойно зв'язані шкарпетки, я ще не проводила ВТО. Ось так вам покажу їх. Їх можна носити на дві сторони.
Ось так вони виглядають. Якщо одного кольору, то це ось так. В'язала я їх із Alize Angora Gold. Так. Теракотовий і молочний колір. Тут манжет зв'язаний поперечно, поперечним в'язанням. Ось так я в'язала пів манжетика молочним кольором і основним пів. А потім ось тут з кромкових петель набирала петлі і продовжувала в'язати шкарпетку. Ну, Alize Ангора, вона тонка, 500, здається, 550 метрів на 100 грам в одну ниточку. Спиці використовувала 2,5. Ось. І коли в'яжемо подвійне в'язання, воно щось так розходиться всередині. А коли вже вводиш візерунок, ось цей на підошві, або ось тут, воно якби щеплюється, і тоді у використанні дуже зручні речі виходять. Дуже захопило мене це в'язання. На жаль, мало інформації на той час, коли я розпочинала це в'язати цим подвійним дволицьовим жаккардом. Тож до всього доходила сама, до багатьох речей. І один момент, коли Діаночці було 1,5 рочки, я їй зв'язала ось такий кардиганчик. Це теж ангора від Alize. І подивіться, що вона майже нова. Ця кофтинка така, як ніби її щойно зв'язали. Я її в'язала теж від манжета, ось тут. І Вибачте хвилинку. Так, сталася незапланована перерва. Ну, що я тут розповідала? Що в'язала цей кардиганчик від горловинки, набирала поперечним в'язанням, в'язала манжет. І потім розподіляла петельки на реглан і в'язала регланом зверху вниз. Тож, зараз я розщібну, вам покажу. Тут двостороння молнія з двостороннім бігунком, ось так перекидається. Ось так. Ось так виглядає вона з серединки. Тут уже в мене накладний карманчик вив'язаний. По спинці йде візерунок орхідеї. Знизу шнурівочка, ось так вона працює, затягнути можна. Тут рукавчик з відворотом, виходить, біленький, а якщо вивернути, то вже буде ось так голубий відворот. Ось так. І, виходить, отак я захотіла зробити, щоб така кайомочка була теж блакитна по горловинці. Ось так вона защібається. І вже виходить такого молочного кольору. Ну, шнурівочка лише виходить, як ніби з серединки. А так все дуже гарно, охайно вшита молнія, кругом гарненько. І ось тут орхідеї получаються голубі, чи сині, голубі. Тож, дуже захоплююче в'язання, дуже. Так що <laughs> тим, хто не вміє, раджу спробувати. Це ще та гімнастика для наших мізків. Тож, зараз розпочала я в'язати ще шкарпетки.
Подвійним цим дволицьовим в'язанням. Ось у мене вже на одній шкарпетці тут візеруночок пішов. Ось така підошва. Тут може здаватися, що ніби зависока п'ятка, але вона потім, коли вив'язується, я ж тут в'яжу квадратну п'ятку. Ось, воно підзбирується, потім, коли тут петельки додаються. Ось. І вона, виходить, того розміру, що треба. Я не в'яжу їх високі, так як вони подвійні і ніби це не потрібно. Є тут клин підйому. Бачите, і ось тут на цих є, на цих шкарпетках я клин підйому, коли скорочувала, один ряд скорочувала, а два ряда пров'язувала без скорочень. А тут я вирішила через рядок скорочувати ці петельки. І ось тут інший вже манжетик у мене получився резиночкою 1 на 1. Зараз я ось ці виверну. Ось так. Якщо вивернути, то резиночка буде основного кольору, а далі йде білим кольором, не білий, молочний, молочне полотно. Поки що візерунок буду тримати у секреті. Побачите далі у підключенні вже, що я тут вив'язую. Поки що тут в мене ось так. Ну, на зараз це все. Багато є роботи. Шкарпетки буду в'язати, але ж мені потрібно в'язати замовлення, тому що це треба в першу чергу. Тож до наступного підключення. Ось сижу я, в'яжу п'яточку. Ось зв'язала вже. Зараз буду набирати по боковим стінкам. І обдумую те, що я назаписувала. І не сказала вам головне, скільки важить ось цей виріб. А цей кардиганчик важить всього-навсього, я щойно його зважила, 217 грам ваги показали. 217. І це з Молнію бігуночком. Він доволі такий відчутний, цей бігунок. Ну, ці штучки пластикові, вони легесенькі. Тож, моточок синього і моточок молочного кольору. Він легесенький. Витрати дуже радують в цій пряжі, дуже. Тому що в мене ще є в роботі, я в'яжу собі такий кардиган для себе двостороннім в'язанням. Можливо, буду мати змогу вам його показати трішки пізніше. Планую його ще зробити з капюшоном. Ось свій варіант. Тож, я вам говорю, що ця пряжа дуже гарна в носці, вона стирається в машині. Вона зовнішньо не втрачає свого вигляду. Тож, доволі таки і бюджетний варіант, якщо брати ціну на пряжу. А ось ці шкарпетки заважили у мене 73 грами. 73. Вони такі, подивіться, пухкенькі, теплі. Ну, їх можна в'язати для себе. Це на подарунок. На подарунок дуже буде приємний. Ось, і показати вам пряжу цю. Ну, ось це трішки інший відтінок, бачите, теракотовий, якщо хтось захоче, 36-й колір. Ось ці шкарпетки це 180 номер кольору і 01 молочний. І що я там говорила? Склад 80 акрилу і 20 вовна. Метраж 550, сказала вірно.
Ось. І ще хочу сказати, що якщо хтось зацікавиться, дівчата та хлопці, якщо хтось зацікавиться, можу зробити майстер-клас на такі шкарпетки. Для тих, хто хоче навчитися, якщо напишете мені в коментарях, тому що ви розумієте, що це час, праця, і не хочеться даремно витрачати свій час. Якщо будуть зацікавлені люди, я з задоволенням його для вас зроблю, щоб ви мали таку змогу зв'язати такі шкарпетки. Тому що я ж говорю, що я не мала такої змоги свого часу, тож доходила до всього сама. Тож поки що вже все, йду працювати, а з вами зустрінемось далі. Моє останнє підключення, і ви зараз бачите уже зв'язаний комбінезончик. Ось такий він получився. Зробила його на 5 гудзичків. Такі ось хендмейд з клубочком, з моточком. Ось. Тож, маю готову роботу. Правда, не повністю, ще треба зв'язати шапочку і пінетки. І тоді я зможу вже відправляти цей комплект за призначенням. Так, а це ось мої гольфики, <laughs> які я вам показувала. Бачите, що я переробила? Переробила, забрала китиці. Я їх з ними переносила, ще їх не носили, да? Переносила з місця на місце, і ті китиці позакручувалися, такі просто мене нервували. Тож я купила ось такі наконечники і їх китиці зняла і переробила ось ці наконечники, і мені так вже значно більше подобається. Ще в мене залишалась ниточка від в'язання цих гольфиків. І я ж розпочинала в'язати шкарпеточки ще. І я їх вже зв'язала. Ось такі вони получилися. Ось такий комплект будемо мати.
Так. Далі у мене були зв'язані шкарпетки, вже я їх попрала, поблокувала. Ось ці з сердечками. Тож маю ще й таку пару. І в'язала я шкарпетки ось в такому кольорі. І що ж це був за візерунок? Ось такий візерунок. Уже йдуть свята до нас, скоро будуть, тож треба готуватися, готувати подарунки. Тож я вибрала ось такий малюнок. Якщо вивернути шкарпетку, ось з іншого боку, вона ось така. Ось такі гарні різдвяні шкарпетки. І, звісно ж, мене ця тема вже затягнула. Різдво, тема Різдва. Одним днем це все не вив'яжеться. Тож треба розпочинати заздалегідь. Це шкарпетки теж уже повністю готові, попрані, заблоковані. Ось, і я розпочала ще одні в таких самих кольорах, тому що в мене з двох моточків виходить дві пари шкарпеток. Ось такий на них візерунок, я його вже зв'язала. Ще пару рядочків і буду закривати шкарпетки, вив'язувати носочок. Ось такий візерунок, така ялинка з дзвіночком. Ось такі у мене роботи мої готові. Я трішки прихворіла, тож, думаю, ви замітили по моєму голосу. Тож, на цьому я буду завершувати свій влог. Ще раз хочу нагадати Якщо хтось захоче навчитися в'язати такі шкарпетки, давайте знати в коментарях. Я буду рада вам допомогти і записати відео майстер-клас. Тож, усім всього найкращого, до зустрічі, бувайте!